Ласкаво просимо до розділу «Вирішення питань через мобільний пристрій». Після того, як у проєкті створено Issues та призначено відповідним членам команди, важливо закрити їх після завершення роботи. До кінця цього уроку ви зможете продемонструвати, як закривати Issues з мобільного пристрою. Пам'ятайте, розділ Issues на мобільних пристроях доступний лише для власників ліцензії Autodesk Build. Вибравши проект, над яким хочемо працювати, ми торкнемося Issues на панелі навігації. У журналі Issues ми можемо вибрати проблему, яку потрібно закрити, а в цьому вікні ми можемо додати до неї необхідну інформацію. Важливо додати фотографію виконаної роботи, щоб підтвердити, що проблему вирішено. Ми можемо зробити це, прокрутивши до посилання та натиснувши «Додати». Тут ми можемо зробити нову фотографію чи відео, вибрати з нашої бібліотеки фотографій або вибрати з фотографій нашого проекту. Ми виберемо з нашої бібліотеки фотографій, виберемо відповідні файли та торкнемося «Готово». Коли ми додамо всю необхідну інформацію до Issues, ми зможемо змінити статус, вибравши статус і торкнувшись «Закрито» у спадному меню. Після закриття Issues вона залишиться в проекті, де ми зможемо переглянути інформацію пізніше або експортувати її у звітах. Скажімо, ми виконуємо обхід першого поверху та потребуємо оновити деякі issues, які були вирішені. Ми виберемо листи на панелі навігації та перейдемо до плану першого поверху. Щоб закрити вирішену проблему, торкніться Issues, додайте інформацію та змініть статус на «Закрито». Коли ми закриємо проблему, колір Issues стане сірим, щоб ми швидко визначили, які Issues на листі відкриті, а які закриті. У цьому уроці ви навчилися закривати Issues з мобільного пристрою.